А як ви себе називаєте, коли ніхто не чує? Можна називати себе так, як називали колись батьки в дитинстві: мама, тато, бабуся чи дідусь, або якимсь таким найкращим варіантом свого імені, який ми любимо. Для чого це потрібно? Це важливо для того, щоб чути свій внутрішній голос, свою інтуїцію. А знаєте, як кажуть, інтуїція ніколи не підводить. Інтуїція – це твої найкращі відповіді. Навчися чути себе. І в цьому справді є таке раціональне зерно. Наш досвід, який ми проживаємо так довгий період, він у нас акумулюється. Ми його, можливо, і ще і не для себе не структурували, але психіка наша вже бачить багато виходів, і вона вирішує набагато раніше, ніж ми якимось силою своїх якихось умовиводів можемо прийняти рішення. Тому важливо так установити контакт з собою. Знаєте, із контакту з собою починаються всі інші контакти. Інакше не буває. Коли ми думаємо, чого в мене не складається контакт там з кимось, спочатку треба повернутися до контакту із собою. Чи зуміла я з собою установити контакт? Чи можу я з собою собі бути найкращим другом чи подругою? А тоді вже, звичайно, можна <laughs> звертатися до інших контактів, не навпаки. Таню, як ти зараз почуваєшся? Як ти можеш підтримати себе зараз? Який найкращий крок треба зробити тобі зараз? Ми запитуємо і чекаємо таку відповідь нашу інтуїтивну, внутрішнього голосу. Запам'ятаймо, не буває так, щоб відповіді з'явилися, якщо немає запитань. Ми завжди формулюємо запитання, обов'язково формулюємо запитання і вже тоді чекаємо відповідь. І відповіді прийдуть. Інтуїція не мовчить, вона говорить. Їй важливо навчитись слухати. От, і гарне ім'я, приємне ім'я – це такий як ключик до свого внутрішнього голосу. І психіка теж це розуміє. Зрештою, називати себе – це дуже красиво, це дуже приємно. Тому давайте будемо називати себе красивими іменами, підтримувати себе, підбадьорювати себе, бути для себе такою дбайливою матір'ю або батьком. Бережімо себе.